Ми знаходимося на місці чергового прильоту. Тут, де ще вчора стояли ошатні будинки, сьогодні згарище і шматки ворожого залізяччя. Власники будівель не можуть оговтатися від шоку, отриманого сьогодні вночі, 26 липня.
Сьогодні, починаючи з 0 годин, Шосткинська територіальна громада зазнала масованого комбінованого удару з боку Російської Федерації із застосуванням БПЛА, кабів, ракет. За попередніми даними пошкоджено 43 будівлі, більше 700 вікон, балконні рами, під'їзні вікна, покрівлі, ворота, також транспортна техніка. Травмовано 6 осіб, 2 особи з опіками госпіталізовані, 3 травмовані склом і на амбулаторному лікуванні одна людина ще знаходиться. Створена робоча група для підрахування збитків, складання актів для подальшого внесення в систему «Дія» для отримання компенсації з державного бюджету України за пошкоджене майно.